Привіт, красуні! І сьогодні у нас вечірня рутина. Самим першим ділом я знімаю всі свої прикраси.
Крім
Хрестика і обручки я повністю все знімаю. У мене достатньо стійкий макіяж я сьогодні робила, тому у мене міцелярочка, два ватних спонжика, все як має бути. Міцелярка у мене від Garnier, розова. Гарно змочила і починаю протирати повністю все обличчя. Першим чином я заходжу на очі, щоб гарно витерти всі стрілочки. У мене сьогодні був стійкий олівчик. Перше око я майже стерла, тепер переходжу на друге, також все гарно стираю. У мене туш була на очах від L'Oreal, вона досить гарно змивається, але її трішки потрібно розмочити, і тоді вона дуже гарно сходить. Остатки я змила ось такою піночкою від Skin 1004 з центелою. Далі у мене ось такі педи від Celimax, дуже класні. Це дуже хороші педи, вони дуже гарно зволожують обличчя, у них дуже багато тонеру. У самій баночці їх є 60 штучок, тому їх вам хватить досить надовго. Далі я буду наносити ось таку сироватку, також від Skin 1004, вона забирає прояви від акне, ось такі залишки, що у мене є, дуже гарно висвітлює обличчя, я нею дуже задоволена.
І, звичайно,
Вона також дуже гарно зволожує наше обличчя. Вона в мене гарно впиталась. Зараз я буду давати крем під очі від Lancome. Дуже класний, забирає мілкі морщинки, дуже гарно зволожує, він мені дуже сильно подобається. Також я цей крем можу наносити трішки на носогубки ось тут і на самі губи, через те, що біля носогубок і губи вони мають таку саму шкіру, як у нас під очами, і дуже класно цей кремчик ці зони зволожує. І останнє дуже відомий крем 345. Він іде проти прищиків, проти ось таких покраснінь і так далі. Достатньо вже використала, він мені дійсно подобається, він гарно забирає всякі мілкі прищики, його потрібно не сильно багато. Він має легку, гарну текстуру, якщо його можна більше нашаровувати і лягати спати, зранку буде прям така сяюча, дуже класна шкіра. Тому я цей крем просто обожнюю і буду його купляти ще раз і ще. Ось і все, ось така моя б'юті-рутина закінчена. Напишіть, будь ласка, швиденько в коментарях, чи у вас є схожі продукти, як вам бренд Skin 1004 і сам кремчик 345. Я вас дуже сильно ціную і люблю.